Карась Євгеній, Січ і Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Я знаю, що Харків – це місто, де націоналістичні ідеї є дуже сильні і дуже багато здорової української молоді, яка боронить свою ідею, свою націю. Я дуже радий, що саме сьогодні тут відбувається турнір «Іду на ви», тому що я знаю, це є достойне місто, в якому буде багато людей, які покажуть силу волі, майстерність, яка стане натхненням для наступного покоління молоді. Тому я бажаю сьогодні всім показати максимум з того, що ви натренувались, максимум з того, що ви вмієте і що ви можете витягнути на свої сили волі. Тому що саме націоналістична молодь, саме футбольні фанати є авангардом нової генерації, яка будує нову країну. Саме спорт, здоров'я і націоналізм – це є те, що врятує цю націю, і це є те, що дає нам натхнення, що ця країна буде жити. Слава Україні!